Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні таке <laughs> грустне, печальне відео. Сьогодні ми завершили проект сто п'ятдесят курей несучок. Вентилятор стоїть, ззаді нікого, нема цього галасу, немає нічого, немає курей. Все. Е, Цей проект був е, тривалістю два роки і один тиждень. сто п'ятдесят курей несучок. Забрали усіх курей, як я і казав, ще півроку тому, а може, та да, десь ще півроку тому, що коли ми будемо міняти поголів'я, то курей буду просто віддавати. Віддавати за символічну плату в двадцять гривень. Приїхали люди, всіх курей забрали. По двадцять гривень. Е, пишуть, кажуть, що несуться, все добре, несуться навіть краще, ніж їх е, постоянні домашні кури. Люди задоволені, мабуть, навіть ще й різати не будуть, бо вони брали їх, щоб порізати, щоб трошки там вони ще пожили і потім на тушонку. Та, походу, <laughs> вони в них ще будуть жити. Так що мені не соромно за курей, мені не соромно, що вони в мене були. Два роки і тиждень тому, коли вони четвертого липня двадцять другого року заїхали, ой, двадцять другого, вибачаюсь, двадцять першого року до мене приїхали, у мене на каналі було щось десь чотириста-п'ятсот підписників. Коли кури уїхали, у вас у мене шістдесят три тисячі. Це все, майже все, це зробили кури-несучки Hisex White сто п'ятдесят штук. До останнього дня дожило сто двадцять штук. тридцять штучок за двадцять чотири місяці ушло. Доволі непогана статистика, доволі, ну, я задоволений. А, що вони за два роки зробили? Десь вісімдесят тисяч яєць знесли. Доволі така, да, циферка, вісімдесят тисяч, я не знаю. Мабуть, у, в цей курник повністю ці коробки не влізуть. А, з'їли плюс-мінус десь п'ятнадцять тонн корму. Корм їли тільки мій. Тому десь п'ятнадцять тонн, шістдесят відсотків це були зернові, які я перемолотив, перемішав, а вони з'їли. Якщо вони десь з'їли п'ятнадцять тонн корму, то це сім тонн посліду. сім тонн посліду, який вони зробили, а ми за ними прибрали. Яке, <laughs> да, так і вдуматися, яка робота була проділана, ну, капець. Хоча сто п'ятдесят курей, ну що це таке? От, що вони мені ще зробили? Зробили автоматичну годівницю. Ну, тобто я зробив завдяки ним Вони намікнули, що Сашко, ну зроби нам класно. Що ще? Ну, багато чого, багато. Вони повністю канал зробили, вони мої знання зробили. Але, але ми рухаємося вперед, поголів'я треба міняти. Неможливо їх тримати, поки вони своїм життям підуть, тому що ну, це в сучасному житті, в сучасному ритмі це неможливо. Це дуже дорого і не треба витрачати на час на курей, яким нічого не несуть. Е, ті, хто писав, що от двадцять гривень нашу таких курей продають по сто, по сто сорок, з фабрики кажуть, що їм десять місяців, а подивись на гребінець, який у твоїх курей, і який у ти-, у тих, то, мабуть, з фабрики їм теж два роки. Е, не знаю, е, я придержуюсь той політики, що якщо щось виработалось, повністю зробила себе, заробила тобі гроші, то нащо за ним тягнутись, нащо на них ще там щось накручувати. Люди приїхали, забрали, і в мене пустота. Не треба вирізати, не треба ошпарювати, не треба рубати, не треба, не треба нічого. Вони уїхали, і люди потім ще доволі непогано, гарним словом тебе как би споминають, згадують і кажуть, ну блін, класно, несуться. Е, тому що за два рази забирали, приїхали сорок п'ять забрали і через чотири дні ще сорок п'ять. Так кажуть, заходять до своїх курей, там два яйця, заходять до тих, що сорок п'ять забрали, там тридцять яєць. <laughs> Ну отак. Е, це місце будуть займати бірківська барвиста. Бірки підростають. Виглядають зараз отак. Е, нагадаю, двадцять дев'ятого травня вони народились. Їм ще немає двох місяців. От такі вони. Вони вже скрізь. <laughs> Вони бажають, щоб я все з-, збільшував їм приміщення, але, але не встигаю. І поки що доволі вони непогано себе відпо-, ну, почувають. Я так думаю. Вони не High Six White, вони дуже такі шебушні. Е, це кажуть усі підписники, ну майже усі, що дивляться мій канал, кажуть, що їх бірки теж такі неспокійні, півники вже б'ються, всіх тут, не знаю, ганяють один одного. Ну отак, вони поїдуть туди. Десь, десь, я гадаю, через місяця полтора, раніше ні. Так що буде, ну, йде проєкт Бірківська барвиста. Якщо взяти дві перші літери, то це Б Б, чи англійською вже так між собою називаю, ну, как би два B, це англійською to be. Так що це від Шекспіра, да? To be or not to be. Так що мої тубішки бігають. Коли ми Бірківську прославимо на весь світ, то яйце буде від е, Ну, скажіть, від бірок їхати за кордон, то вони зло- зроблять логотип тобі. <laughs> Вже їм є от логотип. Отак вони виглядають. Привіт. Це дівчуля. Е, Не пам'ятаю, скільки там відійшло, ну коли буду окремо за них знімати, то все розповім, скільки немає бірок. І ну, скільки було, ви пам'ятаєте, сто вісімдесят вісім, зараз начебто тринадцять відійшло. Ну, можу помилятися, треба зошит брати. Навіс тепер не потрібен для хайсіксів, для дівчуль. Тут тепер каченята мої. Ну ладно, виходьте, давайте. Правда, я вас перед вечерею завжди ви-, випускаю. Виходьте, давайте. Вони в мене ручні, я їх випускаю, ми ходимо у поле, вони за мною. Вони знають, що я приходжу звідти з їжею. Вони приходять туди і чекають мене. <laughs> Все, немає дівчуль. Е, тут так нічого перероблювати не буду, а в самому курнику буде перероблений повністю модуль. Модуль зроблю по-новому. Е, хочу зробити, е, видалення посліду. Хочу, а там як буде. І модуль буде повністю із металу. Е, ніякого дерева, тільки будуть, е, з яй-, а, і гнізда будуть, е, з яйцескатом. От гнізда будуть із фанери. Все, а так дерева начебто ніякого не буде. Буде тільки метал. І щ-, вважаю, що це буде класно для санітарії, класно буде для прибирання, для того ж опалювання, наприклад, якщо треба, якщо якась зараза заведеться. Це плани. Сподіваюся, що всі плани будуть реалізовані і, ну, буде, буде все круто. Так, с-, таке сумне відео. Ну, не то, що сумне, класне, все добре, все класно. Просто якось вже другий день не бігає щось, корм не под-, ну, не підносиш, воду не заливаєш. Якось час зранку пої-, з'явився, там малечу погодував і все, не треба постійно бігати. Яйця ві-, виймати. Тут тим сказали, що яй-, яєць тепер не буде. Два клієнта кажуть, Сашко відправляє. Я говорю, та все, немає. Якось так трошки сумновато, але це временно. Пару днів і все буде добре. Наприкінці таке питання, е, для тих, хто більш как би, стройкою займався, ніж я. Е, зерносховище. Е, плануєш починати? Сьогодні привіз, е, дві балки сто на сто, чотири з половиною метри. Вони будуть стояти поперек, ну як от на цьому навісу, от. Тут і, і ззаді. І потім пойдуть ці стропила, да, називається. Так от, о, в мене зерносховище буде, грубо кажучи, чотири на шість. Ну, Так саме економне. чотири на шість. Так от ці от стропіла, оці, да, верхні, будуть йти отак шестиметрові. Скажіть, будь ласка, якщо ці стропіла будуть п'ятдесят на сто п'ятдесят шість метрів, і вони будуть е, тільки стоять, ну, упиратися, ну, спереду і ззаду, і шість метрів просто буде балка висеть, і шаг буде один метр. Тобто завширшки зерносховища чотири метри, це п'ять стропіл. Не треба посередині щось підпирати, нормально буде стоять, а нахил буде невеликий. Я думаю, що на шість метрів я зроблю двісті-двісті п'ятдесят сантиметрів різницю між стінами, і профнастіл буде. Не шифер, профнастіл. Сильний в нас зими, не сильний, багато снігу ляже чи ні, не знаю. Але питання, от я знаю, що просто брус п'ятдесят на сто, навіть на чотири з половиною метри в мене є досвід вже свій, що трошечки прогинається, трошки прогинається. п'ятдесят на сто п'ятдесят. Класти не бояться, не треба зробити по центру ще таку от мощну балку, подпорку. Скажіть, напишіть в коментарях, тому що я от буду робити відеоогляд для мотобура, придбав мотобур, буду робити на двісті лунки і бетонувати стойки. Так от, мені чотири стойки, стойки бетонувати чи шість? Напишіть, тому що я в цьому не знаю. Ну все, буду прощатися, треба далі працювати. Хоч і нема курей, а праця є. Все, до побачення, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Пока. Пішли у поле. Пішли. Пішли. Утя, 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 уть. Утя, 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 уть. Пішли. Та, отут травичка краще, йдіть. Отак ми з ними гуляємо. Три рази на день. Зранку, в обід і надвечір. Потім вони знають, що коли погуляють, поїдять травички, їм буде трошки комбікорму.